Вітаю всіх! Я так розумію, ви всі чекали на це відео, ви всі чекаєте про те, як розвивається наш баштан в таких умовах, як його посадили ми. Ті, хто спостерігав за нами з самого початку, ті, хто бачив цей баштан в цьому році, як ми саджали, і бачили <laughs> мої потуги над ним, розуміють, як це для нас важливо. Це, звісно, дуже важливий момент, бо у нас при посадці, при висівці навіть ще насіння цього кавунового були певні ризики, але які ми благополучно обійшли і зараз отримуємо поки що такий проміжковий результат, таке поле зелене. Воно все засіяно баштаном. Так, у нас два рядочки там з хвостичком у нас дині. І далі це все кавуни. Кавуни сортові, гібридів немає. Тут Аупродюсер, в основному Crimson Sweet, є Чарльстон Грей, але Чарльстон Грей там рядочок, і я не от за Чарльстон Грей я не буду нічого казати, це гібрид чи сорт, я не пам'ятаю. Там рядочок, у мене було насіння трохи, і я його там посіяла. Дуже довго ми чекали, коли вони взойдуть, ці кавуни, дуже довго, двадцять один день всходи відбувались до першої, до першого, першої рослинки, яку я побачила на свої очі. Ускладнювало це все тим, що тут у нас соняшник, і ми висадили це все на полі, де раніше, раніше в минулому році тут рос сонях. Звісно, певні ризики щодо урожайності, щодо обробки, щодо того, як взагалі буде розвиватись рослина, рослина. Поки що ми спостерігаємо нормальний проміжковий варіант, щоб не зурочити, я не кажу, що це відмінно. Подивимось. Ну, по-перше, що я хочу сказати, нам, звісно, нам дуже пощастило, що ми прибрали оці бочки, ви бачили, у нас дві бочки стояли, на випадок, якщо не буде дощів. Звісно, якщо б не було зовсім дощів, ми б поливали якось вручну, носили б, включали б там моторчик зі шлангом, проливали б це все. Але, на щастя, нам не знадобились ці діжки, і ми вчора забрали звідси прицеп, він нам пригодився, ми забирали тюки з сусіднього поля з соломою. Вручну ж не будемо возити. Довелось там пожертвувати частиною баштана, трошки поколошматили, я пройдусь далі. От. Ну, отак от це виглядає, таке життя нашого баштану. Звісно, дуже багато праці, дуже багато. Я вам скажу, що ну, декілька разів тут оброблялось фрезою. Фрезою обробляли ми один і шість віраксом спочатку, поки тут було у нас ще місце проїжджати, у нас два десять міжряддя. От, а потім вже маленьким тракторцем, куботою ми тут катались, він, він, він вужчий, у нього фреза метр двадцять, по-моєму, я метр двадцять. І все. І поки оце він їздив, ми ще катались і обробляли. Потім міжряддя я просапувала вручну, Андрійко допомагав мені, коли мав таку можливість. Ну і все. І от зараз ми це отримаємо. Поодинокі бур'яни, сонях ми й досі ходимо, висмикуємо. От. Там торчать, там, де забур'янено, там якраз стояла діжка, причеп з діжками, з водою. Вчора ми спустили воду, тут прям там така калюжа стояла. От. І як бачите, на стан ґрунта, отак показую вам. Вчора у нас був дощик, точніше сьогодні вночі. Він дуже допомагає. Дощики нам включають раз на тиждень, як по, за розписом. Слава Богу, це без е, суттєвих якихось ураганів. У нас тут дуже вітряно завжди, нас дуже зачіпає з цими вітрами, з непогодою. Але, ну, дай Бог, щоб так і надалі відбувалось, щоб ми нарешті ж вам показали, що отримуємо з цього баштана. А що, я вам на... набалакала дуже багато і зараз хочу показати вам те, що вам ніхто не покаже з блогерів, але я спробую, спробую зробити так, щоб ви побачили і почули, що відбувається. Тут баштан, коли підходиш до нього, так я йду кожного ранку по цій стежці, і коли е, проходиш оцей весь баштан, він гудить. Я не знаю, чи чути оце все, як він гудить. Ну, чути, як кіт муркає. Але хочеться, щоб ви побачили ту бджілку. Можливо, на камеру ви не почуєте, але, можливо, трошки раніше потрібно було вийти. Я вже виходила сьогодні зраночку, і, можливо, трошки раніше потрібно було вийти і засняти вам це. Тут все гудить, все гудить від, від бджілки, і е, цей баштан живе, живе <laughs> своїм життям особливим якимось. Ну, давайте покажемо, що у нас тут під листячком. Що у нас тут під листячком? Я вам показую. Оце у нас динька омал. В такому стані є плоди. Є трошечки побільші, отакі. Вже навіть репатись починають, вже навіть колір змінюють з зеленого на якийсь такий вже більш-менш. Оце динька берегиня. Ось так виглядає вона. Такі плоди. Там маленькі висять. А далі йдемо. Ось такі екземплярчики берегинька. Отут вона щось нарощує. Звісно, потрібно було е, пасинкувати, як багато хто казав, але коли ми бачимо таку площу, я спробувала, я там пару кущів я запасинкувала, ну, відрізала головне стебло, але я вам скажу, що це буде дуже важко, ну, просто дуже важко пройтись у ці рядки навко, ну, на, на колінках, на карачках і пропасинкувати. Коли у вас там десять кущиків десь в городі росте, мабуть, це і має місце. Але коли ви вирощуєте так в полі таку масу, ну, Це <laughs> нераціонально. Місця вистачає, хай воно нарощує цю зелену масу, хай воно росте, як воно повинно рости в полі. Ну, така була задача у нас – мінімізувати втручання своє, окрім механічної обробки. Що ми робили? Це ми робили механічну обробку. У нас тут немає гербіцидів, у нас тут немає підкормок. Оце весь баштан натуральний. Нічого не робила, я вам казала, я не розуміюсь на цьому. Я намагалась вивчити, але мене, знаєте, що лякає? Мене лякає, коли я відкриваю і шукаю про якийсь препарат, про якось якесь підживлення. Мене лякає та кількість, яку виливають люди для того, щоб дозріти цей баштан. Все ж я маю надію, що у нас рослини ще можуть мати здатність вирощуватись в таких умовах. Так, вони ризиковані. Зараз клімат трошки змістився. І, ну, звісно, ризиковано все. Але якщо немає потреби, ну навіщо? Навіщо підживлювати? Я не буду брехати вам, я купила. У мене лежить воно, у мене лежить воно в цілих пакетах. Я купила там калій, фосфор, але я, ну, не використовую. От поки що, як є, поки що у нас вистачає. Є вона така зараза, мені жалко тут видрати ці кущі, але потрібно буде, мабуть, отак кущем вирвати і убрати, бо воно плететься. Це у мене морква і на баштан трошки полізло. Такі два екземплярчики лежить в цій образині, заразині. Так, таке величеньке, бачите? Диняхи. І на цьому рядочку берегинька. У берегиньки більше зеленого листя і плоди ховаються. Плоди ховаються, і навіть отут по омалах ідеш, їх видно. А у берегині потрібно ще розгортати, щоб там щось знайти. Ось такі явно виражені, продовгуваті. Вони зараз е, пішли з, з, бачо, з бачоночки, вони такі довгенькі становляться. Це вже наочно видно. Ну, завжди у нас на день народження Андрія ми їли перший кавун, коли тут висаджували. Це у нас дев'яте серпня. дев'ятого серпня ми розрізали перший стиглий кавун. Диньки іноді раніше траплялись. Ну, подивимось, як буде в цьому році. Як нам погодка дозволить, не дозволить. Так, ну що, по диням пройшлись. Зараз я дійду місця, де можна перейти. Покажу вам, що ми там накалашматили вчора з причепом, коли витягали трактором його. Трошки підпортили огудину, підпортили кавуни, зірвали два кавуна, зачепили. Я їх віднесла, розрізала, вони ще білі. Трішечки-трішечки такі розовенькі.
Ну, це для тих, хто хоче подивитися, <laughs> які кавуни зараз, як вони виглядають всередині. Це ті два кавуна, які ми вчора зірвали з огудини. Отак от ми їх надрізали, подивились. Ой, не сніму шляпку, там теж біле. Ну, добре, вони корявенькі такі, тут саме попались там. Ну, нормально. Ось такий вже рожевенький, білесенький, а тут вже рожевенький на середині. Пахне, пахне кавуном. Ну, оця, оця полоса, оце я вчора її калаш, підкалашматила. Я загинала огудину, не можна цього робити. От подивимось, як воно буде розвиватись, бачите? Оце тут у нас причеп стояв. Тут стояв причеп, воду вилили. Оце під причепом бур'ян ріс, нічого тут не, не росло. Кавуни оті маленькі, які були посаджені, так і залишились в тіньочку. От. А тут уже далі, далі Андрій розвернувся і довелося отак от таке варварство, бачите, зробити. Отакий кавунчик знутрі. Їх тут декілька штук лежить. Він розовенький. І трошки огудина заколошмачена. Тут це ж я її розгорнула, тут були кавуни вирвані. Вона розпрямиться. У нас, коли були кавуни маленькі ще, у нас були сильні вітра, їх загинало і перегортало огудину. Потім я ходила, перегортала її, але я ж все не встигну руками зробити, і огудина сама з часом дивишся, вона раз і сама на своє місце встала. Тому все, все воно складеться на своє місце. Ну що, пішли шукати кавуни. Шукати не потрібно, маленький видно одразу. Отут прям під носом такий величенький лежить. Ось моя рука і ось кавунчик. Оце Crimson Sweet. Перші рядочки. Ранній кавун, ранній сорт, дуже гарний, мені подобається він. Мені він завжди подобається, я його завжди, завжди саджала. Ось такий, трошечки продовгуватий, але це теж Crimson Sweet. А чого він такий? Може, пересорт насіння. Crimson Sweet – це, як і ау продюсер, Crimson Sweet трошки він більш круглий, а от продюсер як бочечка, як діжечка такий бочкуватий. Ось такий екземплярчик. Ну, ось кіт у нас як маркер для того, щоб зрозуміти, якого розміру кавунець. Так, що ще цікавого? Ну і можна спостерігати, не знаю, на камеру ми побачимо, що кавуни вже виглядають із-під бадилля. Тобто його вже скоро буде видно, вони вже будуть більше, ніж зелена маса. Хоча, як ви бачите, зелена маса багата. Ось так парочками лежать невеличкі. Що тут такого є ще цікавого? Є отакі.
Ну, і отак от по рядочку йдеш і йдеш, і тут кожні п'ятдесят сантиметрів є плоди. Я дуже вдячна, до речі, тим людям, хто мене врозумив і сказав, що вириваю ту зайву огудину, бо бачите, оце по одній рослині через сімдесят сантиметрів в рядку росте, а росло їх там по дві. І мені довелось вже дорослі такі досить рослини виривати, щоб залишити по одній, як мені і казали, що залишайте, хай їм краще буде більше місця. Я зараз я дивлюсь на оце все і навіть не уявляю, як би це виглядало, якщо б я залишила по дві рослини. Скоріш за все, отаких кавунів ми б не побачили. От. Вон там величенький торчить. І там уже отак от здалеку приглядаєшся і видно кавуни по полю. Кожного дня виходиш, перші, коли нав'язувались маленькі, ти о, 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 пальцем показуєш, о, дивись кавун, о, там маленький кавун. Ну, десь так. Ще раз вдячна тим, хто мені писав і рекомендував вирвати і залишити по рослині. Звісно, нестачі в кавунах не стане після цього, рослинам тільки краще від цього. Більше місця, більше зав'язується. Так, ну підемо трошки далі. Трошки далі у нас ще тиждень тому були манюсінькі-манюсінькі кавунчики. Там і огудинка така поменша трохи, і вони були маленькі, вони тільки нав'язувались. Якийсь пізній сорт у мене записаний, не знаю я такого, ну як не знаю, він якийсь простий. Теж полосатик, теж кругленький, теж ранній, але він чогось пізніше набагато, ніж Crimson Sweet і ніж Аупродюсер. І, до речі, Аупродюсер пізніший, виходить, ніж Crimson Sweet. От. Оце зараз він десь отак виглядає, такі розміри кавуна. Там де-інде трошки побільше, ну, трошки побільше. На шляху трапився. Так, що тут у нас ще? Ось, отут у нас рядочки, де е, трошки поменше була огудина. Ми посадили там пару днів пізніше, але вона теж доганяє. Вона, вона, воно це все доганяє, оці маленькі кавунчики тут лежать. Отак ідеш і все видно, коли по рядочкам. Але бачите, тут місця вже більше, вже не так заплетено, як на тієї діляночці там раніше. От. Хочу показати вам шкоду, яка у нас тут була. Бачите, тут кущик, залишки. Це мурахи таке роблять. Ось вони і навіть повзають тут. Це вони знищили тут пару раз, два куща кавуна знищили. І така галявинка.
Ну, звісно, мурахам тут краса, тому що земля спушена. Бачите, це мої сліди, це я кожного дня отут прогулююсь. <laughs> У мене прогулянка. Ну, такий ґрунт. Хтось казав, що фреза – це погано, фреза вологу випарює, але там досить цікаво. Оце під цим ґрунтиком, зараз підсихає вже після дощу, ну класно, ґрунт шикарний просто. М'якенька, як перина, і от йдеш по ньому, як по перині йдеш. І бачите, дощ пройшов і грудочки немає. Це, ну, це немає грудочки, отака, отака земличка, ось вона. Такий у нас чорнозьом, це ми приїхали і оце маємо. Просто потрібно обробляти, займатися цим. Вручну, звісно, це важко. Трішечки механізації допомагає робити дива. І покажу вам Чарльстон Грей. Зараз оці маленькі, ну тут взагалі, ось бачите, отаке. Тут у мене трошечки гарбуза. Гарбуз, як я його називаю, гітара. Зараз вам покажу довгенькі. Ось вони довгенькі. От такого розміру вже. Так, де котик? Ідеш? Маркер робити ось такого розміру. Кавун. Це не самий великий, це він як огірок лежав нещодавно. Ось такий, як кабачок. І зараз ще вам покажу. І ось такий є. І трішечки такий є. Ну, десь так. Трошечки хочу помовчати, щоб ви, можливо, почули оту бджілку.
У когось, хто тримає пасіку, буде кавуновий мед <laughs> з присмаком кавуна. Ну, ось такі справи на нашому кавуні, який вирощується в умовах е, таких натуральних, не штучно створених. Він без плівки, прямим посівом, без розсади. Звісно, трішечки пізніше буде, ніж той, що висаджують на плівочку з розсади. Звісно, він буде пізніше, але будемо сподіватися, що смакові якості цього кавуна вони перевершать наші очікування, звісно. От. Ну, зараз на диньках. На диньках бджілки багато, бо багато квіточок. Вибачаюсь дуже, що ми не знімаємо часто відео. Ми з Андрієм зараз в польотах між цим городом, між цими кавунами, між картоплею і іншою працею, іноді не працею. Ще у нас лікування продовжується. І іноді ми випадаємо на тиждень, на два. Це взагалі отак от. Я не знаю, як воно росте без нас, коли ми не встигаємо сюди дійти. Ось хвостик. Ну що, друзі, я вам показала все, що хотіла. Погодка мені дозволила це зробити, вітру майже немає. Я сподіваюся, що ви почули моїх бджілок. Я піду передивлюсь. Я сподіваюся, що ви почули, як тут е, співає цей кавун, баштан. І я сподіваюся на те, що ви нас підтримаєте своєю підпискою, якщо ви новий глядач, своїм коментарем під цим відео та вподобайкою. Всім до побачення та слава Україні!